Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про втрату очок Динамо та Шахтаря, покажу вам цікаве інтерв'ю та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. У п'ятницю відбулося усього два поєдинки 28-го туру чемпіонату України, де Шахтар грав проти Зорі, ну а Динамо проти Полісся. Вони так грали, звичайно, раніше, просто тому що попереду в них буде фінал Кубку України, а тому так і поставили розклад. Ну а в першому матчі Зоря та Шахтар розіграли суху нічию. Було таке враження, що нікому нічого не було потрібно в цьому поєдинку. Ну, є Зоря, яка не вилетить, яка не посяде місце в Єврокубках. Є Шахтар, який, напевно, вже змірився з бронзою в цьому сезоні і вже думками про Кубок України. А тому і вийшов такий досить сухий поєдинок не лише на табло, а й в цілому по грі. При тому, що начебто непогано почався цей поєдинок, де вже на 16-й хвилині отримав червону картку Алла Грам. Досить класно попрацював в цьому моменті Пилип Будківський, який до цього якось з ним не порозумівся, за що обидва отримали по жовтій картці. Ну а пізніше Пилипу вдалося випередити Алла Грама, через що захиснику гірників прийшлося фолити та отримати другу жовту картку. І начебто ця червона картка повинна була завести якось обидві команди, де Шахтар повинен був грати краще, ніж коли мав повний склад, бо в футболі таке часто трапляється. Но Зоря могла спокійно скористатися тим, що Шахтар грає у меншості, а це означає, що більше вільних зон. Але у підсумку, як я казав раніше, ніхто нічого не хотів. Ні Зоря, ні Шахтар, тому що, єдине, хто щось міг зробити в цьому поєдинку, це гірники, але вони були всі думками вже про Кубок України. До того ж, можна подивитися на склад Шахтаря, де провели немаленьку ротацію, не грав Судаков, Різник, інші. Тому, звичайно, враховуючи ще й заміни, де виходили молоді гравці Шахтаря Ю-19, то вся надія гірників в цьому сезоні – це на Кубок України. В цій ситуації, коли Шахтар грає так погано в останніх матчах чемпіонату України, можна згадати, як десь в березні після матчу з Карпатами Маріно Пушич заявив, що зараз ні про ніяке чемпіонство вони вже не думають, а думають про боротьбу за друге місце. Як бачимо, вони вже не думають про боротьбу за друге місце, вони думають про те, як би щось зробити в Кубку України. Взагалі, що стосується Маріно Пушича, то він, як завжди, на післяматчевих прес-конференціях каже якусь нісенітницю. Цього разу він розповідає, що у Шахтаря було дуже багато моментів, але вони їх не реалізували. Так, дійсно, був момент у Кевіна, коли він виходив віч-навіч, але більше якихось небезпечних моментів я й не згадаю. Причому він це постійно розповідає, коли вони втрачають очки, що вони класно грали, але постійно йому не щастить. Але по факту там такого і близько не було.
І таке враження, що цей тренер дуже м'який, і що якщо в нього немає емоцій біля бровки, на післяматчевих прес-конференціях, то, напевно, немає емоцій на тренуваннях, у роздягальні, а тому і маємо такі результати у донецького «Шахтаря». Що стосується нового головного тренера для донецького «Шахтаря», то зараз дуже багато ЗМІ форсять про те, що ним стане Арда Туран, але до того, щоб він став головним тренером «Шахтаря», ну прям дуже далеко. Наскільки мені відомо, «Шахтар» розглядає багато варіантів, це закордонні тренера у більшості випадків. Звичайно, там пишуть турецькі джерела, що Арда Туран ось-ось стане тренером «Шахтаря», але знову ж таки з'явилася інформація, що начебто Тарас Степаненко підготував звіт про Арда Турана для донецького «Шахтаря». Тобто це означає про те, що «Шахтар» зараз буде дивитися лише цей звіт і думати, чи потрібен їм цей тренер для їхньої філософії і так далі. Тому у підсумку можна сказати, що дійсно є така ймовірність, що Арда Туран може очолити донецький «Шахтар», але не настільки ймовірна, як це регулярно форсять у наших ЗМІ. Ну а в другому матчі п'ятниці Полісся та Динамо синхронно повторили результат матчу Шахтаря та Зорі. Але якщо казати про рахунок на табло, то так, дійсно він був однаковий, однак гра була зовсім інша, і за матчем Полісся-Динамо було приємно спостерігати. Гра була дійсно цікава, було багато боротьби, було багато цікавих переміщень, було цікаво спостерігати за обома командами, як кожна буде протидіяти в наступних діях. Полісся завжди вміє налаштовуватись на такі матчі, як проти Шахтаря, проти Динамо, і ми бачимо, як вони грають досить непогано. Але це непогано лише завдяки дуже високому темпу, завдяки неймовірній віддачі і, можливо, завдяки отримати високі преміальні. Бо якщо б так Полісся грала в кожному матчі, то вони б зараз боролися з Олександрією за друге місце. І після перегляду першого тайму в мене було дуже цікаве питання, чи зможуть житомиряни так само грати і в другому таймі. Як ми побачили, фактично змогли, вони це зробили, Динамо майже не створило багато моментів, і гра була рівна та суха, хоча й цікава на деякі події. У Динамо в останніх матчах є головна проблема, вони перший тайм грають погано, виходять на другий тайм, просинаються і показують зовсім іншу гру, ми бачимо зовсім іншу Динамо. Це ми бачили в матчі з Шахтарем, це ми бачили взагалі, напевно, протягом усього сезону. Така проблема існує досить давно. В цьому матчі також Динамо намагалося в другому таймі якось прокинутися, але так само не змогло. Можливо, вони думали вже так само, як і гравці Шахтаря, про матч Кубку України, який відбудеться також в Житомирі через 5 днів, і через це, можливо, не змогли дожати Полісся.
Хоча, що стосується дожати, то в якомусь плані можна сказати це і про Полісся, що їм десь не вистачило дожати Динамо. Взагалі, що стосується проблем Динамо у другому таймі, то відчувалася ця напруга і між гравцями. Коли міняли Андрія Ярмоленка, він був дуже розлючений, постійно кричав на кожного з гравців, які були на полі, які були на лавці запасних. Він був дуже незадоволений. Також можна послухати прес-конференцію Олександра Шовковського, який незадоволений дією своїх гравців, які мали високий коефіцієнт браку, які не виконували ті завдання, які він просив у перерві. Хоча, що стосується Андрія Ярмоленка, враховуючи, що він капітан, то він може бути звичайним ретранслятором головного тренера, тобто доносить ті ідеї та завдання від тренера до гравців. Але проблема існує, конфлікт існує, і у «Динамо» залишається небагато турів, залишається важливий матч в Кубку України, бо також хочеться виграти, зробити дубль в цьому сезоні і поставити, знаєте, таку жирну крапку в цьому сезоні, що вони дійсно переграли «Шахтар». Бо якщо гірники виграють, то буде таке враження, що нічия в цьому сезоні. Але знову ж таки, якщо казати про нічию в цьому сезоні, то не треба забувати, що чемпіонство ще не виграно, і після цієї втрати очок Олександрія зараз може скоротити, якщо виграють у Карпат, відстань до 2 балів. Звичайно, залишається ще два матчі. У «Динамо» після Кубку України буде матч проти Чорноморця та Колоса. Можна вигравати у Чорноморця, зіграти у нічию з Колосом, і цього вистачить, щоб стати чемпіонами. Ну а Олександрії потрібно, звичайно, перемагати в усіх матчах. Але враховуючи, як зараз на коражі грають підопічні Руслана Костишина, то ті можуть так само виграти, як і у Шахтаря. Тому подивимось, кінцівка чемпіонату дуже цікава. Безліч є позицій в чемпіонаті України, де спостерігається інтрига в чемпіонстві, інтрига за четверте місце, інтрига, хто вилетить, хто буде грати стикові матчі і так далі. Друзі, в одному з минулих відео я робив репортаж з харківського дербі, де Металіст 1925 та Металіст зіграли у нічию 2-2. Окрім того, що було дербі, також я показав цікаве інтерв'ю з колишнім гравцем харківського Арсеналу та нині начальником команди «Металіст» Євгеном Покатиловим, який в тому репортажі розповів про легендарний матч харківського Арсеналу та Металісту ще в 2003 році. Але окрім цього ми поговорили і про ФК Харків, і про перших бразильців в Харкові, це Рібейро, Жадер, ну і багато іншого, тому раджу вам подивитися. Мені було 10-11 років, і я нічого не розумів, чому зі складу «Металіста» перейшла низка гравців на чолі з Геннадієм Литовченко. Я взагалі нічого не розумів, чому там Березовчук, Гладкий, інші гравці, Гунчак.
Ну, чого не пішли, я на це питання відповісти не можу, тому що це був Металіст, це був Литовченко, це був президент, це був хтось з президентом, і, мабуть, у них якийсь конфлікт був. Я за це не можу нічого сказати. Данілов Не можу. Може, мабуть, там, мабуть, я так розумію, був якийсь конфлікт між Даніловим і хто був на той момент президент.
Ну, Ярославський тільки не прийшов.
Ну, от тільки но прийшов Ярославський. Данілов, видать, захотів щось доказати. Є місце, є Арсенал, давайте підемо туди. Ну, пішли. Я це знаю то теж з розмов. На тренуванні нам сказали, хто от два автобуси стоять, хто в Металісті в цей автобус, хто уходить з Металіста в той автобус. От хлопці з тренерами розійшлись по автобусам. От
Якщо я не помиляюсь, у сезоні 2002-2003 приїхали два бразильці, це Жадер та Рібейро. Які ваші були враження? Ну, це було тоді для нашого чемпіонату, для країни, це була якась новинка. Які у вас були враження від цих бразильців?
шикарні. Ну, спочатку Рібейро приїхав тільки. Це була зима. Він був дуже здивований, коли побачив сніг. Він брав як чупа-чуп сосульку, сосав. Для нього це було як диковинка. Сніг, сосульки. Ну, холодно було йому дуже, ну, тим паче він все робив. Можна сказати так, що два українці, які приїхали з Бразилії. Тобто вони хто на полі друг за друга, за хлопців, за банду. Банда, ми називали команду наша не команда, а банда. Що поза полем, десь посидіти, поспілкуватися. Ну, в клуби теж ходили, і в клуби ходили ми, все було. Тобто, і що це дві людини, що Жадер, що цей Тука, ну, знаєте, була як часть нашої тут арсеналовської сім'ї, родини. Тому то так, от це, мабуть, ще один із варіантів того, в чому сила, ви питали, в чому сила Арсенала.
Ну, Жадер, до речі, також ж разом з вами тоді перейшов.
Жадер з нами Жадер до сих пор. Досі Жадер з нами. Тобто Жадер як був нашим другом, так і залишився. Досі він працює з нами, хоч і далеко, але працює. Тука теж, ви ж пам'ятаєте, і в Металі був, теж працював з нами, але це теж наш друг. Віремко теж, от ви бачите, Віремко, він дуже молодий був воротар, який пройшов Арсенал, і після Арсеналу такий був шлях, щоб він з Сєри попав в збірну Білорусі, Бате, грав проти Реала, грав, і досить непогано грав проти Реала, там вони чи виграли, чи нічию зіграли, щось таке. Ну, пам'ятаю точно, що не програли, ну, Реалу. Ну, на той момент ворота захищав той іменно Веремко, який був в Арсеналі.
Український захисник португальської Візели Орест Лебеденко близький до підписання контракту з Віторією Гімараєш. Як повідомляє видання О Джого, угода буде підписана найближчими днями. Влітку цього року в Ореста закінчується контракт, тому він приєднається до Віторії на правах вільного агента. У поточному сезоні на рахунку Лебеденка 31 матч на клубному рівні, 3 голи і 7 асистів. Орест Лебеденко – вихованець львівських Карпат, він дуже швидко поїхав за кордон, у 21 рік переїхав до чемпіонату Іспанії, але там в нього не вийшло. Трошки пограв і перейшов саме до цієї Візели. І ось саме тут, у другому португальському дивізіоні, він став регулярно грати та показав, що він дійсно непоганий гравець. І ось зараз в нього завершується контракт, переходить до Віторії Гімараєш, тому будемо сподіватися, що в нього все вийде і, можливо, зарекомендує себе для потрапляння в збірну України. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!